Так, усім привіт, всім доброго ранку. Зараз приготуємо хачапурі. Таке.
Хачапурі в гостях.
Хачапурі, он жінка каже, в гостях. Коротше, експлуатують як хочуть мене. Так, що нам треба? Миску, тоді е, тепленького молока розведено наполовину з водою, щоб не дуже густюче було. Можна на кефірі зробити. Можна там залишки сметани, якщо є, там розколотили і все. Тоді що? Одне яйце зараз. Ось, ось, одне яєчко беремо. Вбиваємо сюди. Це я ножа взяв, звісно. Тільки такого. Так, одне яєчко. Так, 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 так. Тоді ложечку солі. Сипемо. Ну, не повну, повну це буде багатенько. Таке. Без горочки отак от набираємо. І оце розколочуємо зараз вінчиком. Зараз покажу. Так, оце ось перемішуємо. О, я щось перестарався. Ось вилітає. Оце розколотили. Тепер беремо десь сто п'ятдесят грам борошна. Так, ось беремо муку і насіваємо, ну, десь грам сто п'ятдесят. Це мало в цій пачці. Зараз я ще одну візьму. Так. Зараз я це просію. Ну, це таке, сто п'ятдесят це таке. На, приблизно там сто п'ятдесят грам. Що воно не сипеться? Ну, це нормально буде. Оце десь сто п'ятдесят грамів буде. Так, насіяли. Тепер оце все вкинемо, е, ну, в наше тісто. Це тісто буде от сюди будемо кидати. Так, муку всипаємо і розколочуємо.
Так, а, трохи не забув. Зараз одразу додаємо розпушувач тіста. Так, ось я заколотив тісто, хорошенько розколочуйте вінчиком. Тоді вінчик ми прибираємо. Бо буду сипати сир, тоді не провернеш. Так. Ложку беремо. І ось я натер сиру. Ось дивіться. Отут е, гауда сир і моцарелла. Ну так, пополам десь. Ну, можна один якийсь сир насипати, ну аби твердий був. І відправляємо все сюди.
Що таке захеканий?
Так.
Привет. Я помив.
Привіт.
Я помив.
То з сином з собаком прийшли, гуляли. Так.
А, снимаю.
І, і заколочуємо все це, перемішуємо ретельно. Отак от, щоб все воно змішалось докупи.
Що ж там таке?
Так. Все залишаємо. І поки у нас буде грітися, е, можна накрити плівкою, можна так залишити, і хай воно хвилин п'ятнадцять-двадцять постоїть. Так, що робимо далі? Беремо сковороду, трошечки-трошечки олії. Так от. Буквально капелюшечку. І запалюємо е, газ. Так. Газ. Порядок. Розігріваємо сковороду і буду виливати. Так, сковорода у мене розігріта, олія розтеклась і виливаємо все сюди. Сковорода величенька, можна все сюди одразу і вгатити. Так, вигрібаємо. Так. Отак розподіляємо по всій сковороді і, і смажимо. Зараз покажу, яке воно вийшло. Бачите, яке воно вийшло.
Так, дивіться, якщо хачапурі отака товста, як у мене, ось бачите, яке воно вийшло. Ось, бачите, багатенько. То печемо під кришкою, щоб воно <clears throat> пропеклось. А якщо тоненька, можна і без кришки пекти. Ну, ще я тільки що дивився, <clears throat> ще воно не запеклось. Ну, трошки підождемо. Так, ну що, подивимося, що тут. О, шикарно. Зараз я переверну. Ну, було б гарно, щоб дві було б лопатки. Ну, щось, щось я не бачу невісти другої лопатки. Зараз щось, ага, ось ось якась лопата є. Ось, знайшов отак от лопату. То лопатка — це лопата. Так, ага. І перевертаємо. Запихаємо далі, щоб не зламалось. Ех, трошки не подрозчитав. Ну, тепер буду зсовувати. Так от зсунув. Ну, трошки накосячив, ну це ж таке діло. Ви ж, я думаю, не накосячите, як я. Так, тут завернулось. Так от. Зараз поправимо все, щоб було усе красиво, щоб було. Так от. О. Зараз покажу, яке воно вийшло. Так. Ось бачите, яке воно вийшло. Ну, тепер печемо з другої сторони. Так само накриваємо кришкою і хай печеться. Так, скоро виймати будемо. А перед цим беремо отак от масло вершкове і отак от легенько отак от змазуємо. Ну, щоб взагалі красивенне було. От шматочком. Таке невеликий, це грам може десять-п'ятнадцять. Зараз ось розмазюкаю. Так. Зараз буду піднімати. Момент істини. Гарний. Гарне, що гарне, то гарне. Так, де моя лопата? Бачите, яке? Пішло ось знизу показую. Не пригоріло нічого. Так, і викладаємо. Зараз покажу на дощечку. Так, газ вимикаємо.
Зараз вимкну газ. Все це вкладаємо. Зараз пішли покажу. Пішли покажу, який в мене получився хачапурі. Бачите, яке? Ну, хай трохи вихолоне, бо зараз гарячуще. І розірву, покажу, яке воно всередині. Так, ну що, давайте розріжемо, подивимося, що воно вийшло. Правда, гарячувате ще. Так. Вон кричать рви. Куди я рвати, як воно гарячуще? Ні, я трохи розріжу, бо. Ось дивіться, яке воно вийшло. Ні, отак от шматочок виріжу, бо я не вхватю його. Дивіться, яке воно вийшло. Ну, на вид гарне. І на смак дуже гарне. Так що хачапурі вийшло. Все добре.